Я Балу. У дитинстві я уважно спостерігав за всіма та знайшов своє улюблене хобі, щоб знімати цікаві моменти з нашого життя. Це наша матуся Люсі. Народила нас п'ятеро: дві дівчинки і три хлопчика. Ось такими малючками ми були. І так, це наш найстаршенький Сірко. Коли уперше нас важили, то завісив аж 850 грамів. Він сміливий, дуже любить мандрувати, живе у чудовій родині. А це моя улюблена сестричка Сніжка. Погляд її очей заворожує. Вона розумна, але хитрулька ще й та. Живе у прекрасній люблячій родині. А це друга сестричка Ластівка. Вона кмітлива, швидка, як наша матуся. Ластівка першою переїхала до свого дому. Я спочатку сумував, але зрозумів, що їй там чудово і її дуже сильно люблять. А ось і мій рідненький братик Сімба. Спочатку народився він, а вже потім я. Сімба ніжний, ласкавий, а як він муркотить, наче пісню співає. Сімба повністю відповідає своєму імені. Характер королевський, ми частенько тузимося з Сімбою, але я його дуже люблю. А тут я, ваш Балу. Я саме маленький, і коли мене зважили, був усього пів кілограму. Любов і турбота зробила нас такими красенями. Дякую. А тут наша рятувальниця тітонька Лакі. Вона разом з котобатьками взяла нас у чудову родину, і у нас є рідний дім. От така у нас прекрасна тітонька Лакі. Я її дуже люблю, хоча вона інколи шипить, але що поробиш? Королева, усім тепла, любові та добра. Чао!